восьмого березня вісімдесят п'ять років тому в Києві народився Леонід Осика, видатний український режисер, сценарист, народний артист України, лавреат Державної премії імені Олександра Довженка, Шевченківський лавреат, за художні фільми «Камінний хрест», «Захар Беркут», «Гетьманські клейноди», «Подарунок на іменини». Сергій Параджанов, Юрій Іллєнко, Іван Миколайчук, Леонід Осика – ось імена, що змусили в шістдесяті роки минулого сторіччя заговорити про самобутній, поетичний кінематограф України весь світ. Тіні забутих предків, Білий птах з чорною ознакою, Вавилон двадцять, Камінний хрест були не лише відзначені численними фестивальними призами, обдаровані скупими на похваляння кінокритиками свого часу, але й до сьогоднішнього дня входять до списків найкращих фільмів усіх часів і народів. Свобода – чільне слово, що характеризує покоління Осики, покоління шістдесятників. Вони, діти війни, мусіли зішкрібати зі своїх душ кіптяву пережитих жахів і сірих, непроминущих, некліпних очей смерті. Чи ж не тому смерть одвідує чи не кожен їхній фільм, «Хто вернеться, долюбить», за сценарієм Ліни Костенко і Аркадія Добровольського, що мав драматичну долю. Поет іде на війну і гине. А герої Камінного хреста, знемігши у війні з землею мачухою, від'їжджають за океан, у смерть, і проводи їх в еміграцію є їх похороном, душевним і тілесним. І в Захарі Беркуті, і в тривожному місяці вересні, і в подарункові на іменини дитині дарують картинку смерті, тодішня комп'ютерна гра у вбивство, якесь жахітне пророцтво від Коцюбинського і Осики, і, зрештою, гетьманські клейноди. Знову над Україною провисли хижі крила смерті. Мусимо вистояти, мусимо ще і ще раз воскреснути. Таємниці Воскресіння знав Леонід Осика, і його фільми треба передивлятися ще й тому, що через них струменить сила народного і особистісного безсмертя.